Так, друзья, всем привет. Сьогодні буде таке відео, скільки нам обійшовся склад. Уже. Це ще не все. Ну, скільки нам обійшовся, що ми тут там купляли. Ворота вже куплені теж, ну, вони лежать. Просто тільки зварить. Є у мене все записували. Так. Ось очки. Тут починаю від фундамента. От фундамента, бачите, цемент. Даже круги болгарки є. Шурупи, щебінь, отсев. Це було на як його? На фундамент. Тут, бачите, цемент, уголки і пішло. Тут вже і криша посчитана. Е, де воно тут написано? Це, мабуть, не тут. Щас. Ось очки теж криша, тут шістдесят п'ять вісімсот шістдесят. Так. Оце ворота. Що ми купляли? Уголок. Ось ціни. Все як воно є. Листи двойка, метр на два, труба профільна шістдесят на сорок тройка, уголок сімдесят п'ять і, ну, це різали, що вони. Порізка у них була. Отак от. Отакі ціни у нас в Запорожжі. Так, зараз сюди. Так. Це ліс. Оце ціни. Тут написано, що воно скільки вийшло. І ось дев'ятнадцять тисяч це на ліс пішло. Тоже накладна там. Ну, а це ось очки. Ціни на, ну, кришу. Вітрова, оце все. Це ми внесли предоплату двадцять тисяч і тоді доплатили. І в общем получилось шістдесят п'ять вісімсот шістдесят чотири. Сюди ще буде всчитуватися, ось треба буде купити тонну, а може трошки більше. Цемента ще треба буде докупити. Ну, я ж кажу, тут все ось ліс дев'ятнадцять, бачите, цемент, криша, даже гвозді, пісок, оце ми останні возили. Вийшла сума сто вісімдесят сім шістсот.
Отака сума получилася. Сюди ще <clears throat> до цієї суми не всчитується, ну, що був е, помощник. сто вісімдесят сім тисяч ми потратили вже. І щоб платили помощнику, я не, ну, не записував, скільки ми кожен день просто платю і все. А так, е, сто вісімдесят сім, ну ще плюс треба буде <clears throat> сюди цемента, ну, тона. <clears throat> Це сто мішків. У нас цемент вже подорожав на п'ятнадцять гривень. п'ятсот, то був сто сімдесят п'ять, це тепер, мабуть, буде сто дев'яносто п'ять чи сто дев'яносто, ну щось, щось таке. Ще сюди треба буде, я ж кажу, ну двадцять тисяч і плюс ще <clears throat> за помощником, що будуть допомагати заливати. Ми то теж будемо допомагати, але треба буде ще одного може, а може й двох. То що багато хочеться зараз все залити, щоб не було тріщини, там, де соєд... ну, соєдинялися. Ну, а так, склад получиться, ну, десь двісті тисяч. Це все, що ми самі робили. Кришу самі робили, обрештовку самі, самі стіни. Ну, ложили. Ну, тільки платив подсобнику, що допомагав, там раствор колотили. Він теж там і наверху допомагали. І все. Шлакоблок куплявся не по тридцять п'ять, там новий, куплявся по п'ятнадцять, по двадцять, по десять, по дванадцять. Ну, різна ціна була. <clears throat> А криша все куплялося нове. Ворота, ну ще <clears throat> у ворота не всчитувалося <clears throat> оцей уголок. Цей уголок тут буде наший. Ну, у нас є, поставимо. Ну, а так, я ж кажу, отака сума получилася. Це ж ще ж підсипка, теж все безплатно. Ну, крошка. Це крошка з асфальту. Знизу кирпичами все, оце мусором. Ну, хто бачив предыдущее відео, той побачить, ну, знає, про що я. А оце все асфальтом. Асфальтна крошка. Ось очки трактором ми поїздимо на днях, бо сьогодні неділя, виходний.
На днях поїздимо трактором, закатаємо, тоді під, ще підсипемо, де будуть <clears throat> ями. І будемо засипати усе щебнем і отсевом. Будемо ждати, коли вже буде потепління. Потім взятися. Надо купити заранше цемента, то що отсев, пісок і щебінь теж все куплено. Ну а так, склад якраз це все своїми що силами. Він тут шість на дванадцять з половиною. Ну, плюс, що просто перекривали ще ж і цей склад половину. То, що ми в тому году з тої сторони ж достроїли, перекрили його половину, і, а з цієї сторони, в цьому году з цієї сторони достроїли і перекрили половину. Ще пів того склада накривалося. Ну а так. Ну, я вважаю, все в одне. І ще що не треба було гнати оцю стіну, що со шлакоблока, ще б треба було багатенько, ще б тисячу шлакоблока треба. Сюди пішло десь дві тисячі двісті — дві тисячі триста шлакоблока штук. Отакі діла. Ще <clears throat> не считали світ сюди, як проведемо, скільки воно буде стоять. Сам матеріал і робота ж, електрика. <clears throat> Ну, а так, отакий склад. Я ж кажу, обійшовся нам, чи обійдеться в районі двохсот тисяч. <clears throat> Ну, це без, е, ну, що ми плат, ну, подсобнику плат, платимо. І свій, свій же ж труд не считаємо. Считаємо матеріал, ну, все оце, що куплялося. сто вісімдесят сім, ну я ж кажу, ще ж це вже в ті сто вісімдесят і щебінь, і оцеві пісок всчитаний, а цемент не всчитаний, я не знаю, скільки сюди. Треба буде подивитися, скільки ми там купляли. На той склад сюди трошки більше, то що цей на двадцять, ну, ширше, двадцять сантиметрів чи тридцять, ну, йде ширше, чим з тої сторони. Ну, а так, отака сума. Немаленька, вроді би склад не здоровий, ну просто тут же ж шлакоблок в цілу шлакоблочину положено, не в пів, а в цілу.
Так получилося дві з чим-то, а так би получилось, якщо в половину, тисяча, тисяча двісті шлакоблочин. Ми ще ж не считали кирпичі, що там підлажували, ну, то що вони у нас куча он лежить, не считали нічого. Тут посчитано тільки, ну, шлакоблок, криша, фундамент, ворота і все. Отакі діла. Отака ціна получилася. Хто хоче, то будете знати, скільки воно примерно буде стоїть. Це якщо вас десь пристраювати до чогось. А якщо ще з цією стінкою, то ще треба буде тисяч двадцять на шлакоблок, якщо беушний. Отакі діла. Все записували, щоб знати, скільки було потрачено. Там і гвіздки, все вважається. Отакі діла. Останеться залить. Завтра будемо, як все нормально, з понеділка варити ворота. Зваримо ворота. Сьогодні ще докупили не, е, нові завіси. Туди ще треба буде додати, бо завіси тільки купили. Завіси докупити. Докупили, тисяча гривень стоять здорові. Діаметр п'ятдесят. І замок. Замок не, не, не знаю, скільки він стоїть. Тоді вже скажу у відео. Ну, замок мощний. Не менше, я думаю, тисячі. Тоді ми брали вроді би півтори тисячі на ті ворота, а на ці я не знаю. Ще не знаю, скільки він там стоїть. Отакі діла. Оце така сума двісті тисяч, це так. Якщо з беушного шлакоблока, а якщо з нового, так це взагалі, ну, ну, було б десь двісті до двохсот п'ятдесяти тисяч. А якщо б це все засипати щебнем, чи крупним там буд куплять, тоді щебнем просипати, то ще більше, а так там кирпичі і асфальт. Я ж кажу, а потім ми насипемо щебня і вирівняємо все отсевом. Заливатися буде десь десять сантиметрів. Небагато. Я думаю, цього хватить. десять сантиметрів. Головне одним його залить за один раз усе. І все, буде хорошо.
Отаке відео хотів підзняти, бо там писали, щоб підзняв, скільки обійшовся склад. Отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.